Тепер ми поговоримо із людиною, яка має що сказати. Ми маємо що запитати, і це важливо почути головно для тих людей, які мешкають в зоні проведення антитерористичної операції або звідти приїхали на неконтрольовану терористами мирну територію України. Валерія Лутковська, омбудсмен, це якщо так просто сказати, а точніше, то уповноважена з прав людини Верховної Ради України. Вітаю вас, пані Валерію.
Добрий вечір.
Додалося у вас роботи от останнім часом?
Да, ви знаєте, викликів стало значно більше. І в зв'язку з тим, що необхідно захищати інтереси тих громадян, які залишились на окупованій території, і в зв'язку з тим, що необхідно захищати інтереси громадян України в Криму. І крім того, у нас з'явилось нове явище – це переселенці, які з'явились на всій території України і які потребують особливої уваги. Відповідно, питань значно побільшало.
Які у вас важелі є або можливості? Давайте так почнемо. От я знаю, де ваш офіс знаходиться в центрі нашого міста. Там черги є, приходить багато людей до вас?
День від дня залежить і по-різному буває, але в будь-якому випадку в офісі є правило. Якщо з'явилась людина в громадській приймальні, до неї обов'язково виходить, по-перше, працівник громадської приймальні, по-друге, він з'ясовує, хто саме з фахівців може надати найбільш повну консультацію, відповідно, спускається фахівець із профільного департаменту. Якщо людина не задоволена відповіддю, яку отримала від фахівця, то тоді вже спускаються або представники уповноваженого, або приймаю я особисто.
Ну от так, щоб люди просто розуміли, які, от якщо говорити про людей, в основному давайте говорити зараз про тих, хто приїздить сюди в Україну, в мирну Україну із зони проведення антитерористичної операції, з якими головно проблемами люди звертаються до вас?
Ну, тут, на жаль, можу сказати, що в основному люди звертаються не особисто, вони частіше звертаються за допомогою нової пошти, тому що це єдина можливість передати інформацію з окупованої території, яка не підконтрольна уряду. Крім того, вони ще використовують можливості мережі інтернет і через електронну пошту досить багато ми отримуємо інформації звідти. Звичайно, не завжди вдається всім допомогти. Зокрема, от досить часті звернення стосуються захисту соціальних економічних питань, тому що, як ви знаєте, було рішення уряду про те, щоб припинити виплату пенсій і виплату інших соціальних виплат на території, яка не контролюється урядом.
До речі, можна вас переб'ю, пані Валерія? Я вас переб'ю, бо є рішення суду, яке забороняє не виплачувати пенсію.
Да.
А як тепер реалізувати це рішення суду?
Саме так. Вчора з'явилось рішення апеляційного адміністративного суду міста Києва про те, що таке рішення уряду не відповідає компетенції уряду, не відповідає закону. Сьогодні з'явилось повідомлення про те, що Міністерство юстиції як представник інтересів уряду України буде оскаржувати це рішення суду в касаційній інстанції, але згідно з процесуальним законодавством України, з моменту, коли винесено рішення апеляційною інстанцією, воно набуває статусу остаточного і підлягає виконанню. Можна його оскаржити в касаційну інстанцію. Звичайно, таке право є, але тим не менше, до тих пір, поки касаційна інстанція не вирішить інакше, це рішення підлягає виконанню.
Тому зараз я теж чекаю, коли з'явиться повний текст цього рішення, тому що я хотіла б подивитись мотиви, з яких суд дійшов до такого висновку. І як тільки я для себе з'ясую мотиви, то я так само, як і виконавча служба, буду слідкувати за тим, щоб уряд максимально швидко і максимально з дотриманням духу того рішення суду, яке є, виконав це рішення суду.
Тобто це можливо, так? Ну, технічно, от люди, які мешкають в Донецьку, в Луганську. Я чому про це кажу зараз? Тому що от ОБСЄ, Організація з безпеки в Європі, сьогодні повідомила про те, що в зоні АТО, це за їхніми даними, це і так відомо, але от офіційна їхня думка, що в зоні АТО починається гуманітарна катастрофа. Ми спілкуємося постійно з журналістами звідти, і місцеві мешканці інколи включаються в ефір, і кажуть про те, що просто людям немає що їсти, немає грошей. От технічно як це зробити? Чи є взагалі такі можливості в перспективі найближчій, принаймні?
Я тому, власне, обережно говорю про саме рішення адміністративного суду і хотіла б все-таки побачити, яким чином сформульовано, чому суд вирішив, що в даному випадку уряд діяв не в межах своєї компетенції, що, власне, можуть бути різні підстави для того, щоб скасувати відповідне рішення уряду. Якщо в даному випадку суд виходив з того, що уряд вийшов за межі своєї компетенції, яка передбачена законом, то, відповідно, уряду потрібно повернутися в межі своєї компетенції і знайти той орган, який може вирішити те чи інше питання. Але я сьогодні просто, мені важко коментувати це рішення суду, бо я не бачила повний текст. Я хочу бачити мотивування.
Ні, я просто до того веду, знаєте, що
Що стосується того, чи можливо фізично довести готівку до місць, де проводиться антитерористична операція, то, звичайно, це дуже важко. Давайте говорити відверто, що на сьогоднішній день це не тільки загроза того, що просто заберуть ту готівку, яку повезуть людям, загроза є і життю тих людей, які будуть вести, тих інкасаторів, які повезуть цю готівку. Тому дійсно проблема є. Питання, яким чином вирішити цю проблему. Але це питання, яке треба вирішувати спільно і уряду, і керівництву антитерористичної операції. Можливо, проводити якісь переговори, в тому числі і з так званими представниками так званих ДНР і ЛНР.
Я не пам'ятаю, ви не підтримували ось цю ідею ОБСЄ, бо я, по-моєму, читав вашу цитату, але не пам'ятаю, тому вас запитаю про ліквідацію лінії розмежування в зоні АТО, як можливий вихід із ситуації, можливе мирне врегулювання там ситуації зараз.
Я ніколи не, по-перше, я ніколи не сперечаюся з міжнародними організаціями, але я не можу сказати, що я говорила про взагалі ліквідацію зони зіткнення, лінії зіткнення. Я говорила про те, що ті перепустки і той порядок, який на сьогодні існує для отримання перепусток, вони дійсно ставлять життя людини під величезну загрозу.
І можу пояснити, чому. По-перше, тимчасовий порядок, який передбачає видачу перепусток, передбачає лише декілька підстав, коли людина може отримати перепустки. Якщо, наприклад, на одній чи іншій, на підконтрольній або непідконтрольній території України у неї є власність, або у неї є родичі, або у неї є поховання родичів на тій чи іншій території. Такої підстави, як рятування власного життя, просто немає в тимчасовому порядку як підстави для видачі перепустки. І це вже одразу ставить під сумнів взагалі-то всеохоплюючий характер цього тимчасового порядку. Це вже неправильно, тому що в основному люди їхали не до родичів, і вони їхали не до власності. В основному вони рятували своє життя. Крім того, зараз на сьогоднішній день ми з вами розуміємо, залишились ті люди, які є вже достатньо людьми похилого віку і людьми, яким важко вибратись просто так на контрольовану урядом територію. Цим людям не завжди вдається опанувати таку складну систему, як мережа інтернет. Зараз, да, є така можливість в електронному форматі звернутися до відповідних центрів і надіслати електронною поштою скановані документи для того, щоб особисто ці документи не подавати. Але давайте уявимо собі село, в якому проживають люди похилого віку, і які в зв'язку із тою гуманітарною катастрофою, яка дійсно насувається на неконтрольовану територію, вони вирішили виїхати на територію, яка контролюється урядом, вони вирішили там отримувати пенсію. Як вони можуть сканувати і відправити електронною поштою свої документи? Це нонсенс, такого просто не може бути. Тому не можна передбачати лише дві можливості. Перша – це з'явитись особисто, друга – це відправити електронною поштою. Ми тому і, власне, декілька разів вже говорили, і, до речі, це не перший раз, коли я про це говорю. Це практично третя редакція тимчасового порядку, і третій раз я говорю про те, що тимчасовий порядок не відповідає тим стандартам в галузі прав людини, які є необхідні для того, щоб не наражати життя людини на небезпеку. І <clears throat> в третій раз, власне, ми ніяк не можемо домогтись того, щоб керівництво антитерористичного центру в кінці кінців зробило нормальний якісний документ, який би дозволив з одного боку зберегти безпеку держави від терористичної загрози, тому що, власне, у нас антитерористична операція проводиться на Сході, і ми всі зацікавлені в тому, щоб ця операція проводилась локально, а не на всій території України. З іншої сторони, яким чином зберегти життя тих людей, хто хотів би врятуватись, хто хотів би отримувати пенсію на контрольній території, хто хотів би проживати на підконтрольній уряду території і так далі.
Скажіть, будь ласка, от чи багато є звернення щодо, або давайте я зараз по-іншому запитаю, потім поставлю це запитання. Чи ви співпрацюєте з російськими колегами у справах захисту прав, скажімо, кримських татар або громадян України, українців, власне, на території окупованого Криму?
Так, у нас дуже хороше співробітництво з омбудсменом Російської Федерації, з Еллою Памфіловою. Там, де вона може, і там, де це відповідає її компетенції згідно з законодавством Російської Федерації, вона намагається допомогти і відповісти на ті запити, які я їй надсилаю з метою захисту інтересів громадян України.
Тому що от остання інформація, яку ми одержимо з Криму, це після вже закриття телеканалу АТР, блокують деякі села бійці, ну, російської армії, окупанти, ходять по будинках, роблять перевірки. Тобто ці люди, вони фактично їхні права порушують, і це тільки такі поодинокі приклади. Тобто якось вплинути там, от в Криму, тобто якось там допомогти їм фактично неможливо, напевне, українській стороні.
Українська сторона, на жаль, має лише дві можливості для реагування. Перше – це звернення до російського омбудсмена і, відповідно, прохання, щоб вона втрутилась в ситуацію. І друге – це закликання міжнародних організацій до швидкої реакції і, відповідно, міжнародного тиску на Російську Федерацію з тим, щоб Російська Федерація почала діяти у відповідності до міжнародних стандартів в тій чи іншій галузі.
А чи приходять до вас біженці, скажімо, от просять житло, роботу, там ще якісь такі матеріальні речі? Бувають такі випадки?
Ну, я б не говорила про біженців, хоча біженці теж бувають, але до нас частіше приходять внутрішньо переміщені особи. Тут є просто кардинальна різниця в термінах. Не можуть бути біженцями люди, які переміщаються в межах своєї країни, громадянами якої вони є. Відповідно, це внутрішньо переміщені особи, вони звертаються по допомогу в частині того, щоб дійсно допомогти їм отримати роботу, тому що вони не можуть з тих чи інших причин встати на облік до служби зайнятості, наприклад. Або служба зайнятості не може підібрати їм відповідну роботу, яку вони хотіли б. Іноді звертаються про те, що немає місця для проживання, і, відповідно, вони просять, щоб їх влаштували в те місце, де вони змогли б проживати безпечно для себе до тих пір, поки не закінчиться антитерористична операція, поки вони не зможуть повернутися назад. Тут намагаємось допомогти. Взагалі-то є система, яким чином держава має реагувати на такі заяви громадян. І, в принципі, ця система є достатньо ефективною і достатньо продуманою. Але іноді, по-перше, буває так, що громадяни не знають, куди їм звернутися, а по-друге, буває просто так, що спрацьовує людський фактор, і в деяких випадках треба просто допомогти вирішити людині її проблеми в ручному режимі. Буває і так, допомагаємо і так.
Останнім часом в Україні чимало було гучних процесів. Деяких людей заарештовували, деяким оголошували підозру, от з когось знімали недоторканність, як от із суддів деяких, Печерського суду, скажімо. Чи ці люди, хтось з фігурантів гучних скандалів і з часів колишньої влади, і вже чинної влади теж є такі випадки, до вас звертаються за допомогою чи не приходять?
Поки що не було таких звернень. Думаю, що підстава для того, щоб не звертатись поки що до уповноваженого з прав людини, полягає в тому, що згідно з нашим законодавством, уповноважений з прав людини не має права втручатись в здійснення правосуддя. Це заборонено і Конституцією України, і іншим законодавством. Відповідно, ми неодноразово це пояснювали всім офісом, всім секретаріатом уповноваженого для того, щоб всі зрозуміли, що ми ніколи не будемо втручатись в розгляд справи по суті. І, відповідно, до тих пір, поки не порушені інші права, наприклад, право на медичне забезпечення тої людини, яка опинилась в місцях позбавлення волі, або, скажімо, на право на зустріч із адвокатом одразу після затримання, або якісь інші підстави, які дійсно входять до компетенції уповноваженого, до тих пір ці особи поки що не звертались.
Ну і ще на сам кінець хочу запитати, от чи є звернення з боку бійців, які відбули свій термін служби в зоні проведення антитерористичної операції, або одержали поранення, або, скажімо, ще якісь там з ними сталися речі, вони повертаються. Я чув випадки про те, що, скажімо, чоловік загинув, а дружину зняли з квартирного обліку, тому що от його немає, їй квартиру не дадуть. Чи, можливо, не дають допомогу медичну цим людям, які мають право, напевно, на медичну допомогу, оскільки зазнали поранення, воюючи за інтереси України. Чи є такі звернення, чи багато їх?
Так, такі звернення є, причому маю зазначити, що тут цікава ситуація. Частіше за все звернення приходять не від бійців, які побували в зоні проведення антитерористичної операції, а частіше за все звернення ми отримуємо від їх родичів. Але так чи інакше родичі так само мають право на певні пільги у випадку, якщо їх сини загинули в зоні проведення АТО або чоловіки, або якщо необхідно допомогти людині, а сама вона звертатись не хоче. В такому випадку також, ну, такі звернення є, намагаємось допомогти, але наша допомога залежить від кожної конкретної скарги. Сказати, що тут є якась системна проблема, яка вже нами просто виділена і ми вже готові системно вирішувати цю проблему, я поки що не можу. Тобто я не бачу зараз необхідності одразу ж змінювати законодавство або змінювати якісь підзаконні нормативно-правові акти. Частіше за все треба вирішувати проблему просто в ручному режимі по відношенню до кожної конкретної людини в зв'язку з її скаргою.